Забираймося.
Дивовижна картина. Чоловіки страждали через неї.
Хапай мазню і валимо! От трясця! Що ви там робите?
Жеремі зник з радарів.
Я мав би знати, що ви збираєтесь вкрасти картину. Зазвичай ви шиєте пальта на барміцу.
Це Селеста Сімеон, наш найкращий детектив. Я заважаю, Цимерман?
Це моя мати.
Сюди.
Але я думав, вона померла.
Так, я теж.
Жеремі, мабуть, сховався у Котантені. Якщо він стерчить у тій глушині, отже картина у нього.
Ти впевнений у цьому, бо я сумніваюсь.
Знайшов час притягти п'яте колесо в родину.
Це не колесо, це моя нова дівчина. Я бачив брата.
Семе, благаю.
Але що ви тут робите? Що за картина?
Невже ти сказав їй про картину?
Я кажу, що хочу. Знаєш, я вже дорослий.
Ми не знаємо цю дівчину. А що як вона з поліції?
Ти заздриш, бо не маєш плану! Нічого!
Не маю плану? Та у мене тисяча планів на секунду, про що ти?
Це що там, матуся Далтон і синок Джо?
Здається, вони добре поладнали.
О, ні, ні, та припини ж ти!
Вона в глухому куті, повірте мені.
Ви...
А він не зупиниться.
Семе, про що ти говориш? Це невдалий день для стрілянини.
Я думаю, він нам бреше. Крапка.
Афера по-сімейному.
Що ми робимо?
Ми всі разом.
А я говорив. Вона нам усім баки забиває.